Друзі, ми вас запрошуємо на борщ. Зараз чоловік мій <laughs> любимий принесе черпачок. <laughs> Давай, це дуже смачний борщ. Такого борща ще ніхто не їв. О, на ребрах свинячих. А колір який з молодого бурячка, з молодої капусточки, з молодої моркви, з молодої картоплі. Ай, як пахне. Ану, куштуй. Що там, реберця зварилось? Я всім наганяю апетит. Розварилось? Протушилось? Всім смачного. Друзі, я от на тій грядочці прибрала, тут у мене було, ну, штучок 8 раннього ярого чесничка і клубніка. Полуничка була ремонтантна. Щось вона в мене не родила, і я вирішила її прибрати. Часничок також викопала. І зараз підсажу штук 6, небагато, дайкона, кріп і руколу. На цій грядочці, щоб вона не пустувала. Вона маленька така. Гарна в мене в цьому. У мене взагалі кожного року гарна петрушка. Тут петрушка в мене дуже гарно родить. Бурячок гарно у нас родить, те, що я замітила. Селера, подивіться, яка. Також гарненька. Тут обриваю оці нижні листочки, які отак падають. Ось.
Мені подобається. І осінню, коли я її, друзі, викопую, я її просто чищу і нарізаю такими скибочками і в сушку. <clears throat> Бо зберігати її треба десь. Зберігати такого місця немає. Я її в сушці висушу, а потім оцей сухий корінь додаю, як завжди, до перших страв. До борщів, до бульйонів. Я зразу ці палички повитягую, бо вони мені треба будуть там, де я насадження зроблю. Щоб коти знову ж таки не ходили, мені не виривали. Ну, ось так якось. Оце зараз посажу собі тут. Ось так. І кале зараз приберу. І вже два кабачка 3 дня перед тим зняла. І вже знову бачу, є один, є там другий. Кабачечки. Заправились мої баклажанчики. Гарно, гарно себе почувають. Буду або сьогодні, або завтра обробляти знову цими біопрепаратами грибковими. Бачу, що їм подобається, коли замульчований ґрунт і фітоспорином поливаю, то слава Богу. Якось так. Сьогодні хочу приготувати кабачки на дачі по такому цікавому рецепту. На просторах інтернету підглянула. Дивіться, я на сантиметр порізала два невеличких молоденьких кабачка. І сюди, що я даю? Маринад. Чорний перчик до смаку, сіль і чайна ложка паприки копченої обов'язково. І трішки полити олією. Це все перемішати і залишити до того часу, поки ми з вами зробимо начинку зверху на кабачки. Ось так рукою я їх перемішала і залишаю.
Ну, і ще потім якісь шви буде знімати чи ні?
Виклала на противень і на 15 хвилин на 180 градусів в духовку. Для намазки потрібно 100 грам майонезу, 100 грам я взяла моцарели, любого сиру, 4 зубці чесничка, але в мене великий, я взяла 2, 10 грам кропу, сіль і перець. Це все змішати, кріп порізати. І як 15 хвилин кабачок побуде в духовці, намазати і ще в духовку на одну хвилинку, щоб сирок розплавився, і все.
Ось так вони виглядають. Я взяла паличку. Вони досить такі м'якенькі получились. І намазую намазкою. Ось так получилось. Одною рукою незручно, зараз намажу. І на одну хвилинку в духовку. Все, він готовий.
Ціну скаже яку.
Отак от. На тарілочку.
Я думаю, де купити, ми знайдемо. Ну, вона просто В цьому плані трохи.
Такий сніданок буде. Всім рекомендую, бо це дуже смачно. Він м'якенький, і я думаю, що його можна і холодним їсти. Сушимо квіточки і травичку на чайок. Календула, чебрець. Друзі, зрізала капусту кале, помила, отак на рушничку просушила і зараз отак на кусочки її від оцих, ну не гілочки, а від оцього товстого пообриваю і поставлю сушити в духовку. Десь, напевне, на градусів 80-100. Бо тут сушки нема на дачі. І так посушу її. Одне вікно помите. Іду знімати фіраночку, занавіску. Вже все повисихало, сухеньке. Зараз на віконечко тільки щось і все. І все. І там віконечко помила. На кухні помила сьогодні. Вікна помиті, аж на кухні світліше стало. І приємненько, що вони чистенькі. До квітової імператриця. Красуня.
Монардочка. А оця квітка, то, напевно, вже третю неділю тримається. І хоч би що. І на цій чарівній ноті я вам хочу зачитати віршика. Надія Красоткіна «Люблю всім серцем рідну Україну». А я люблю цю землю і хатину, поля, джерельця, річечку й ліси. Люблю всім серцем рідну Україну, тут все навколо сповнене краси. Тут весни пахнуть дивними квітками, пташині щирі скрізь дзвенять пісні, а поле розмовляє з ясенами. Світанки ніжні, гарні і ясні. А вліто в нас з веселками й громами, з теплом, з чарзіллям, дивоягідьми, з роботою і житніми снопами, з піснями, що співаємо їх ми. А осінь чарівна, на казку схожа, красива, дивовижна, золота, і дощова частенько, і погожа, калинова, грибна і непроста. І зима прекрасна, просто дивовижна, від неї, від інею пухнаста, чарівна, морозяна, частенько білосніжна, але завжди приваблива вона. І ця земля така одна єдина, на цілий світ ріднішої нема. Це мій куточок, тут моя родина. І як би не жилось нам, та дарма. Тут все своє, і дім, і рідна мова, і щира пісня, і звичаї свої, краса велична, чиста, світанкова, і найрідніші в світі солов'ї. Тут все моє, і небо, і стежина, натхнення, творчість, радощі й жалі. Це рідний край мій, рідна Україна, найкраще місце на усій землі.